п'ятнадцятого січня галерея образотворчого мистецтва Лубенського краєзнавчого музею імені Гната Стелецького запросила усіх поціновувачів мистецтва на традиційну виставку «Зимовий сонет».
А подарують вони вам свою пісню на слова Михайла Ткача, музика Олександра.
У залі галереї можна було побачити полотна зимової пори, що народжені з тиші снігопаду, подиху морозного ранку, тихої поезії зими. Зима тут говорить барвами кольорів, світла, душі та любові до життя. Сорок картин – це сторінки зими, які художники записали фарбами, світлом, настроями та емоціями. Своїми зимовими історіями з лубенцями поділилися члени Національної спілки художників України Володимир Мірошниченко, Олександр Мірошниченко, Володимир Пашкевич, Ігор Рудь, подружжя Іванюків, Олексій та Оксана з міста Пирятина, художники Віктор Юр'євич, Алла Демура, Микола Хавкін, Любов Андрієвська, Сергій Мамедов, Оксана Добрич, Олена Брежнєва, Юлія Плейменко, Лариса Назаренко, Наталія Скиданенко, Діана Дрига та Ігор Євченко з Оржичини, Олег Макогон з Гребінки та юна художниця Софія Кияшко. Виступи чоловічого вокального ансамблю «Кредо», керівник Юлія Гриша, концертмейстер Ірина Гордієнко допомогли відвідувачам галереї відчути зиму музичними композиціями.
Квітка, люби мене, не покинь, вже завеснилася чаром кохання, квітка, люби мене, не покинь, коханні серце не половинь, одне життя, життя одне, люби мене, люби, не покинь, люби мене, люби мене.
Зима – це не холод, зима – це час, коли серце шукає тепла. І мистецтво це тепло дарує. Тож завітайте до галереї образотворчого мистецтва, щоб насолодитися зимовими пейзажами, натюрмортами, картинами тисячолітніх лубен, які зустрічають чергову зиму, цьогоріч сніжну та морозну. На відвідувачів галереї чекає також виставка робіт лубенського художника Василя Лапушкіна, якого вже немає серед нас. тринадцятого січня йому б виповнилося сімдесят років. Тож виставка його робіт нагадає про талановиту особистість Лубенщини.